Якщо для вас важлива Україна, запитайте, чи вдасться тим мойшам заселити нашу землю. Дякую. Достатньо провокаційне питання. Доброго дня. Мойші, я так розумію, що ви говорите про єврейський народ. Нашу землю — це типу Україну. Дивіться, ну, люди цієї національності вже живуть на території нашої країни. Їх тут, ну, в принципі, достатньо. Ну, давайте подивимося, чи буде їх більше, так? Чи будуть вони заселяти ще Україну. Ми, в принципі, десь вже розглядали подібне питання. Давайте спробуємо. Покажи нам, будь ласка, як буде, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи будуть ще масово в великій кількості приїздити в Україну євреї та єврейський народ? У великій кількості масово чи будуть приїздити? У великій кількості ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, а взагалі ще буде переселення єврейського народу на територію України в найближчі роки? Чи буде переселення єврейського народу на територію України в найближчі декілька років? Чи будуть переселятися люди саме єврейської національності? Так, дякую. Всі ці переселення будуть, але не одразу і не масово. І переміщуватися люди будуть не тільки єврейської національності по світу у найближчі декілька років. Ну, будемо дивитися, як це буде відбуватися.